Примхи природи. шістнадцятого травня упродовж доби Лозівською метеостанцією на території Лозівського району зафіксовано опади у вигляді дощу та граду шістдесят один міліметр, при місячній нормі опадів за травень п'ятдесят один міліметр. Діаметр граду склав двадцять один міліметр. Опади носили локальний характер, були різної інтенсивності та тривалості і вкрай нерівномірно розподілялися по території району. Найбільшу частину опадів було зафіксовано на території Краснопавлівської селищної ради. Угіддя сільськогосподарських культур покрила крижаним шаром. Поки не буде співпраці правоохоронних органів і органів місцевого самоврядування, поки не будуть складатися протоколи та нести відповідальність мешканці населених пунктів району за вчинення адміністративних правопорушень, а зокрема викид сміття в невстановлених місцях, доти ми будемо утопати у смітті, підкреслив глава району на нараді з сільськими та селищними головами, на яку були запрошені представники правоохоронних органів, дільничні інспектори, що працюють на території Лозівського району і не приділяють належної уваги даному питанню.
Вы также отвечаете за состояние, как сельские головы, так и вы отвечаете за санитарное состояние.
За святкові вихідні дні районні дільничні інспектори склали всього чотирнадцять адміністративних протоколів. У кожному засіданні адмінкомісії голова райдержадміністрації разом з начальником міліції будуть в подальшому брати участь особисто. Богдан Рева в котрий раз рекомендував активізувати роботу як з ліквідації звалищ, так і з організації попередження утворення нових сміттєзвалищ, бо недалеко той час, коли будуть сміття викидати під двері сільрадам, підкреслив глава району. Як приклад можна привести пляж на річці Бритай. З території зони відпочинку пляжу на березі річці Бритай Катеринівської сільської ради під час проведення суботників було вивезено вісімдесят шість мішків сміття, які залишили за собою відпочиваючі. Після травневих свят можна знову організовувати суботники. І так можна прибирати до нескінченності, якщо не працює здравий глузд, вихованість і культура людей та повністю відсутня робота правоохоронних органів. Спеціально для сільських та селищних голів на нараді було показано фотографії торгівельних об'єктів, які працюють на їх територіях та знаходяться у незадовільному стані, з напівзруйнованими фасадами, оббитими сходинками, без пандусів, з оголеними дротами та обвислою плиткою. Глава району рекомендував звернути увагу на підвідомчі об'єкти та вжити заходів щодо усунення зазначених недоліків.
Но вас больше уважать будут другие, когда вы порядок наведете.
тринадцятого травня відбулася нарада голови Лозівської райдержадміністрації Богдана Реви з керівниками підприємств та приватними підприємцями з питання участі в дві тисячі тринадцятому році Лозівського району в міжнародному конкурсі інноваційних та інвестиційних проєктів «Харківські ініціативи». Всім присутнім було запропоновано прийняти участь в міжнародному конкурсі, щоб у подальшому мати можливість втілити свої ідеї в життя, модернізувати або відкрити своє виробництво, розширити сфери діяльності, стати конкурентноспроможним і підняти рейтинг не тільки свого підприємства, а й регіону в цілому, зацікавивши інвесторів з других країн. Конкурс спрямовано саме на пошук та виявлення перспективних інноваційних проєктів з метою залучення інвесторів для їх реалізації на території Харківської області. На вибір учасників запропоновано двадцять шість основних номінацій, за якими можна подати бізнес-проекти. Конкурс проводитиметься у два етапи. Всім учасникам наради було роздано бланки заявок для участі у конкурсі інноваційних проєктів. Проекти-переможці будуть представлені на розгляд Раді вітчизняних та іноземних інвесторів при Харківській обласній державній адміністрації для присвоєння їм статусу «Регіональний проєкт Харківської області» і «Кращий проєкт міста Харкова». Подання заявок та участь у конкурсі безкоштовно, без організаційних внесків. В Харківській області вже працює один з таких інвестиційних проєктів.
Это самый большой инвестор и самый большой проект э, в истории Харьковской области. Это восемьсот тысяч долларов проект, который реализовывается группой компаний «Кернел» по строительству комплекса свиноводческих ферм, перерабатывающих предприятий на территории четырех районов.
Лозівський район три роки поспіль брав участь у міжнародному конкурсі інноваційних та інвестиційних проєктів «Харківські ініціативи». У дві тисячі дванадцятому році, згідно рішення експертної комісії, інвестиційний проєкт будівництва вапняного заводу в селі Смирнівка нагороджено дипломом фіналіста конкурсу. У дві тисячі десятому році дипломом фіналіста конкурсу був відзначений інвестиційний проєкт з розвитку скотарства. двадцятого травня перший заступник голови Лозівської райдержадміністрації Олександр Житко провів комісію техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, на якій розглядалося питання забруднення навколишнього середовища. А саме, з вісімнадцятого травня надходили заяви мешканців села Катеринівка щодо викиду до Катеринівської балки технічних зливів Лозівського молзаводу. В результаті проведеної роботи з'ясовано, що несанкціонований викид відбувся внаслідок аварійної ситуації, пориву між двома колодязями, скидання зливової каналізації та скидання технічних змивів.
В результаті чого рідина, а точніше змив технічних ємностей білого кольору із-за вмісту залишків молочної продукції потрапив через Катеринівську балку в ставок села Веселе та річку Бритай. Ситуація на даний час під контролем, загрозу життю та здоров'ю людей вона не представляє, але в наявності групи порушення екологічних норм. Справа надалі передана до екологічної інспекції та прокуратури. Комісія техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій прийняла рішення зробити аналіз води у водоймах на вміст хімічних речовин та рекомендувала виконавчій дирекції молзаводу модернізувати систему викидів, щоб надалі уникнути подібних ситуацій.
сімнадцятого травня у районному будинку культури відбувся конкурс «Краща медсестра дві тисячі тринадцятого року» серед молодшого медичного персоналу Лозівської центральної районної лікарні. Вже традиційно цей конкурс проводиться до Дня професійного свята – Дня медсестри. За звання кращої боролися п'ять претенденток. Дівчата змагалися з п'яти видів змагань. Спочатку вони представили свою візитну картку, де наглядно продемонстрували, що краса, розум і талант все ж таки можуть поєднуватися в одній людині. В наступних конкурсах медичні сестри показали свої знання з теорії та практики. За лічені секунди наклали косинкову пов'язку потерпілому, відповідали на тестові питання та перевтілилися у естрадних зірок. Представили тематичну стінівку та приголомшили зал своїм перевтіленням. Такими ви їх ще не бачили. Останнім був кулінарний конкурс. Кожен торт – це шедевр медичної кулінарії, політ фантазій з професійним підтекстом. Нелегко прийшлося професійному журі визначити кращу серед кращих. Кожен конкурс оцінювався по п'ятибальній системі і за підсумком балів було оголошено переможницю. Кращу медичну сестру дві тисячі тринадцятого року. Нею стала Інеса Гребенюк, медична сестра поліклінічного відділення. З рук головного лікаря Центральної районної лікарні Івана Жовтого Інеса отримала квіти та подарунок – кольоровий телевізор.
Неожиданно, первое место не ожидала. Все девочки старались, э, все молодцы, неожиданно, я очень рада.
Інеса Гребенюк чотирнадцять років працює медсестрою, має першу категорію і вважає, що доброта та співчуття – основні складові її професії.
Больные в поликлинику приходят разноплановые, разные проблемы, разные болезни, поэтому выслушать, понять, подсказать – это моя работа, помочь доктору в его работе – это моя работа.
Всі конкурсантки отримали квіти та подарунки. Спонсором виступав профспілковий комітет Центральної районної лікарні.
дев'ятнадцятого травня відзначили своє професійне свято люди мистецтва, хранителі національної культури, історії, обрядів, літературних скарбів, люди, які своєю щоденною працею створюють для всіх нас незабутні свята, прикрашаючи звичайні будні яскравими фарбами свого таланту. Напередодні професійного свята в районному будинку культури відбулися урочисті заходи, присвячені Дню працівників культури та майстрів народного мистецтва. Привітати та висловити слова вдячності людям, які оберігають і несуть національну культуру в маси, прийшли представники влади, які високо оцінили внесок кожного до скарбниці Лозівського району.
Вы дарите минуты удовольствия и радости жителям нашего района и не только. А оценкой вашей работы являются высокие призовые места и победы в конкурсах, в которых вы принимаете участие.
Кращі з кращих були нагороджені почесними грамотами, дипломами від голови Лозівської районної державної адміністрації, голови Лозівської районної ради, відділу культури та туризму райдержадміністрації, профспілкової організації працівників агропромислового комплексу. Тривалими гучними оплесками зал зустрічав свого керівника, начальника відділу культури та туризму Тетяну Федорчук, яка своєю невичерпною енергією, творчим потенціалом, розумінням та незгасним оптимістичним запалом згуртувала талановитих, яскравих, досвідчених, відданих своїй справі особистостей, які вже не один рік працюють на теренах культури та мистецтва Лозівського району. Для всіх їх лунали пісні, привітання, кращі виконавці району подарували феєричне свято культури та мистецтва.
вісімнадцятого травня на футбольному полі Орільського навчально-виховного комплексу відбувся футбольний матч другого туру першості Харківської області з футболу між збірною командою Лозівського району та командою «Енергетик» селища Комсомольський Зміївського району. Перед початком гри голова Лозівської районної державної адміністрації Богдан Рева побажав командам чесної результативної гри, а вболівальникам яскравого спортивного видовища та перемоги улюбленої команди. Гра дійсно видалася видовищною. Обидва тайми були напружені, переповнені емоціями спортивної боротьби та жаги до перемоги. Неодноразово були спроби футбольної команди Лозівського району пробити ворота суперника, але м'яч не йшов у площину воріт. Ані перший, ані другий тайм не принесли такого очікуваного голу жодній з команд. Рахунок так і не було відкрито. Результат матчу другого туру першості Харківської області нуль нуль. Але цей результат не можна назвати поганим для нашої збірної. Футбольна команда Лозівського району йде далі, і вже на цьому тижні їй належить провести ще дві гри на виїзді. В середу з футбольним клубом «Кегичівка» та в суботу з командою «Колос» селище міського типу Сахновщина. Чекаємо на подальші перемоги нашої команди.